Чоловіки-гінекологи, чому ви обрали цю професію? Тільки серйозні відповіді. Я акушер-гінеколог, мені 30 років, живу в Європі. На це було кілька причин, але, мабуть, найважливішим і формуючим досвідом для мене стало те, що після закінчення медичного факультету я кілька років жив на африканському розі. Я бачив такі жахливі речі, як акушерські фістули, молодих жінок із запущеним раком шийки матки, якого можна було б легко уникнути, жертв сексуального насильства, складні і травмуючі пологи. М'яко кажучи, жіноче здоров'я залишає бажати кращого в глобальному контексті. Я також познайомився там з надзвичайно натхненними та харизматичними людьми, такими як Една Адан Ісмаїл та Кетрін Гамлін. Взагалі, я зазвичай не дуже легко піддаюся впливу людей, але ці жінки мали безмежну доброту, харизму та альтруїзм. Якби на смертному одрі я міг сказати, що провів своє життя, намагаючись робити те, що зробили вони, я міг би померти спокійно. Тож, коли у мене, молодого лікаря, з'явилася можливість отримати освіту за найважливішою медичною спеціальністю і зробити свій маленький внесок у те, щоб світ став добрішим для жінок, я зробив це без зайвих роздумів. Ого, я щойно прочитав Вікі статтю про акушерські фістули, і це мене дуже вразило. Я ніколи не чула про це раніше, і мене жахає, що є так багато жінок, які страждають від цього і не мають можливості отримати допомогу. Наразі у світі катастрофічно не вистачає потужностей для вирішення цієї проблеми. Знадобиться до 400 років, щоб вилікувати всіх пацієнток. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви підпишетесь, поставите вподобайку та напишете будь-який коментар. Коли я вступав до медичного універу, то не знав, чим саме хочу займатися. Якби ви запитали мене тоді, акушерство було б в самому кінці списку, виходячи з усього поганого, що я чув про це. Але на третьому курсі мене дуже зацікавив цей напрямок медицини. Ти можеш займатися всім потроху – терапією, хірургією, первинною медичною допомогою, офісними процедурами і, звісно ж, приймати пологи, що просто приголомшливо. Крім того, під час навчання в медичному інституті я втратив маму, яка була для мене найбільшим прикладом для наслідування. Можливість бути в кімнаті з молодими мамами в їхні найщасливіші моменти просто допомогла мені пройти через тяжкі часи. Я зовсім не шкодую про своє рішення. Моя попередня акушерка-гінеколог звільнилася, тому, коли я шукала нового, вирішила звернутися до лікаря-чоловіка. Мій тато – лікар, я працюю з лікарями, тому підходила до питання з думкою, що лікар є лікарем незалежно від його статі. Під час мого першого прийому я попросила видалити мою маткову трубу, щоб я могла спробувати завагітніти. У моїй тупій недолугій голові я подумала, як було б смішно, якби я могла попросити його залишити її собі, щоб він міг зробити з неї брелок для ключів. Ще до того, як я встигла це сказати, він спитав: «Хочеш залишити її собі? З неї вийшов би гарний брелок». Тоді я зрозуміла, що він мій лікар. Ні, насправді я не залишила її собі.
Я гінеколог-чоловік, працюю вже 6 років. Працюю в лікарні за межами США. Під час навчання ми проходили практику в усіх галузях, і гінекологія була однією з найцікавіших дисциплін. Я приймаю пологи, проводжу невеликі операції або лапароскопічну хірургію, а також більш складні операції. Ми навіть робимо операції на грудях і самі проводимо ад'ювантну хіміотерапію. Тож мені доводиться робити багато цікавого, і через це мені ніколи не буває нудно. Прошу вибачення у всіх, хто думав, що я цілодобово роздивляюся вульви. Більшість часу я просто спілкуюся з пацієнтками, чесно кажучи. Це звучить дуже весело. Дивитися на вульву цілий день було б страшенно нудно. Я люблю чізбургери, але якби моя робота полягала в тому, щоб готувати їх цілий день, то я б їх зненавидів. Я акушер-гінеколог-чоловік. Є багато причин, чому я обрав цю професію. Я щиро радію кожного разу, коли беру участь у появі дитини на світ. Як батько дочок, я відчуваю відповідальність за те, щоб зробити світ безпечнішим місцем для жінок, які звертаються за медичною допомогою. Жіноче здоров'я сповнене таємниць, чого не можна сказати про більш вивчені клінічні галузі. Серед причин цього те, що на жіноче здоров'я виділяється лише близько 1% фінансування біофармацевтичних досліджень. Жінки були виключені з клінічних випробувань до 1993 року, дякуючи скандалу з талідомідом. А дослідницькі лабораторні тварини до 2016 року були майже всі чоловічої статі. Існують поширені проблеми жіночого здоров'я, такі як ендометріоз, 10% жінок, які ми просто ще не розуміємо. Як вчений, я люблю дослідницьку складову своєї роботи. Цей список можна продовжувати і продовжувати. Коротше кажучи, я вважаю, що це найбільш корисна сфера медицини і не хотів би займатися нічим іншим. Нагадую, що ви можете підтримати нас фінансово, оформивши спонсорство прямо на Ютубі. Ваша підтримка – це наша впевненість, що у нас і далі буде можливість для вас працювати. До того ж, це безмежно мотивує. А тим, хто вже нас підтримує, ми неймовірно вдячні. Ви найкращі. Я обрав цей вид діяльності, бо це дуже різнобічна професія. Ти можеш працювати в стаціонарі та в амбулаторії. Можна займатися офісними процедурами, лапароскопічною, роботизованою, вагінальною та відкритою хірургією. Ти можеш робити УЗД, а не просто читати його результати. Ти будеш приймати пологи. Якщо ви займаєтеся гінекологією, у вас буде можливість проводити хіміотерапію і хірургічні операції, а не тільки хірургічні втручання, як у хірургії. Якщо ви займаєтесь акушерством і гінекологією, у вас буде можливість проводити процедури під ультразвуковим контролем, такі як переливання крові плоду. Мені здається, що ця тема спрямована на висвітлення розбіжностей між статтю гендером лікаря і пацієнта. Ми лікарі, ми піклуємося про пацієнтів незалежно від їхньої демографічної приналежності.
І сама професія може мати тонкі нюанси, позитивні та негативні моменти. Ви піклуєтеся про вразливі верстви населення, і це приносить задоволення. Змінено відповідь на питання, яке мені часто задають. Хіба пацієнтки не віддають перевагу жінкам-лікарям? Багато хто так і робить, і це чудово. Я хочу, щоб пацієнти зверталися до того, з ким їм буде комфортно. Зрештою, я виявив, що 99% пацієнток просто хочуть, щоб про них піклувався співчутливий і чуйний лікар, і це виходить за рамки раси, статі, гендеру їхнього лікаря. Чесно кажучи, моїми найкращими акушерами-гінекологами були саме чоловіки, і я завжди обираю чоловіка, якщо мені доводиться шукати нового лікаря. Мій гінеколог щойно вийшов на пенсію, і мене це дуже засмутило. Він був чоловіком у віці близько 60 років, мав дуже в'їдливий норов, якщо йому здавалося, що у клініці до мене хтось погано ставився. Він завжди прислухався до моїх занепокоєнь і вірив мені, коли я скаржилася на здоров'я. Я грав у футбол у коледжі. Я був нападаючим. Кремезний бородатий білий дядько. Всі мені радили піти в ортопедію чи спортивну медицину. Я ненавидів обидва ці напрямки. Мені подобалося працювати в операційній, тому я знав, що хочу стати хірургом. Практика в загальній хірургії, там, де я навчався, була дуже неприємною. З тих чи інших причин я відкинув інші спеціальності і зупинився на урології або гінекології. Урологія була занадто конкурентною для мене, тож я обрав акушерство та гінекологію. У мене також була дуже-дуже хороша подруга, яка навчалася на 4 роки старше за мене, тож вона якраз закінчувала інтернатуру, коли я тільки починав. Вона була моїм наставником і фактично зайняла позицію лікаря там, де я проходив інтернатуру. Я обожнюю свою роботу. Зараз у мене справді чудова команда, яка складається з моєї секретарки, медсестри, хірургів та дівчат з ЛДР. Це чудова робота. Я думаю, що це одна з найбільш універсальних галузей медицини, яка досі існує. Ви маєте подвійну спеціалізацію, принаймні там, де я працюю. Тому ви можете займатися як акушерством, так і гінекологією. У гінекології ми маємо справу як з медичними, так і з хірургічними проблемами, з тими, які інші лікарі роками ігнорували, а ми можемо вплинути на ситуацію. Також часто трапляються випадки, коли люди щиро переживають, що у них щось не так, хоча насправді все гаразд. Ми маємо справу з сексуальним здоров'ям, раком, хронічним болем, проблемами фертильності, і це лише деякі з багатьох питань. Більшість методів лікування є медикаментозними, хоча іноді доводиться вдаватися і до хірургічного втручання. Комунікація тут є ключовим фактором, а інформування пацієнта про його стан має першорядне значення для того, щоб допомогти йому впоратися з проблемою. Мені подобалася паліативна медицина, коли я був молодим лікарем. Важливо розуміти, що проблеми на ранніх термінах вагітності, такі як викидень, настільки ж важливі, як і більш пізні втрати, з акушерської точки зору. На хірургічному рівні ми можемо робити Відкриті операції – лапароскопічні, вагінальні, пластичні, урогенітальні та загальні, роботизовані тощо. Моя робота може бути плановою та екстреною, а розрив позаматкової вагітності чи кровотечі є найбільш невідкладним завданням, коли мені треба дуже швидко врятувати чиєсь життя. В акушерстві ми можемо мати справу з будь-якою медичною проблемою з інших спеціальностей, оскільки пацієнти можуть мати практично будь-які медичні розлади. Ми маємо спостерігати за перебігом вагітності пацієнтки, а за потреби навіть підтримувати її та приймати пологи. Невідкладна допомога в акушерстві – це широка і часта складова, з якою зазвичай легко впоратися. Однак навички приходять у процесі спілкування в цих небезпечних ситуаціях, які можуть мати серйозні наслідки для життя пацієнтки. Існує також компонент захисту, оскільки жінки частіше страждають від домашнього насильства, особливо під час вагітності, і тут також можна суттєво вплинути на життя пацієнтки. Загалом ми маємо справу з молодими, старими, нормальними, ненормальними, раком, ЗПСШ, життям, смертю, горем, щастям, страхом, підтримкою. Піхва – це лише частина нашої роботи. Є ще матка, яєчники, гормональний фон і ціла людина, яку треба лікувати. Дякую за перегляд. Дівчата, в коментарях пишіть, чи відвідували ви колись акушера-гінеколога чоловіка і яким був ваш досвід. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!